Генератори Könner & Söhnen підійдуть всім, у кого відсутнє електропостачання. Привіт! Мене звати Олександр, і сьогодні я розповім вам, кому ж все-таки підійдуть генератори торгівельної марки Könner & Sohnen, а також назву топ-10 сценаріїв їх застосування. 80% усіх користувачів генераторів – це власники приватних осель та дачних будиночків. Генератор дає можливість користуватися освітленням, побутовою технікою, системами водопостачання чи опалення під час відключення електроенергії. А якщо у вас генератор з системою автоматичного вводу резерву, то взагалі не помічати цього відключення. Система сама вмикає чи вимикає генератор тоді, коли це необхідно. Будівництво та ремонтні роботи – це друга сфера застосування генераторів. Професійним будівельникам важливо бути автономними та здійснювати роботу там, де потрібно, а не лише там, де є розетка. Головна вимога до генератора – достатня потужність, яка дозволить працювати вашому електроінструменту. Стабільна робота офісів та фінансових установ впливає як на клієнтів, так і на працівників. За відсутності струму у мережі генератор живитиме сервери і систему, що допоможе уникнути затримок в обслуговуванні клієнтів чи навіть фінансових втрат. Торгівля харчовими продуктами вимагає постійної роботи холодильного обладнання, а збої в електропостачанні загрожують псуванням продуктів і, як наслідок, здоров'ю споживачів. Холодильник. Генератор допоможе уникнути неприємних ситуацій. Щодо виїзної торгівлі та ярмарків, то для власників бізнесу на колесах генератор – це постійний супутник, без альтернатив. А перед тим, як я продовжу, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Це підніме його в рейтингу та допоможе більшій кількості людей дізнатись цікаву інформацію. Дякую. Мобільний зв'язок та інтернет для сучасної людини – це так само важливо, як і їжа. Під час аварій в електромережі саме генератори забезпечують роботу обладнання на вежах зв'язку. Спеціалісти з обслуговування таких об'єктів використовують генератори, бо це швидкий і практичний спосіб забезпечити резервне живлення. Виїзд на природу не означає, що потрібно повністю відмовитись від комфорту. За допомогою маленького портативного генератора ви завжди зможете організувати освітлення, підзарядити ваші гаджети чи приготувати їжу. Простіше кажучи, зробити життя відпочивальника у дикій природі трішки цивілізованим.
Робота деякої спеціальної техніки та обладнання, що використовується в сільському господарстві, теж потребує електроенергії. Так само, як і в інших сферах, генератори допоможуть уникнути збитків під час відключення електропостачання. А через те, що більшість сільськогосподарської техніки працює на дизельному пальному, логічно, що у цій індустрії саме дизельні моделі генераторів є найбільш популярними. Виїзні концерти, вечірки та відеозйомка у польових умовах – моє найулюбленіше. Генератори дають можливість організувати свято де завгодно. Головне – не порушувати громадський спокій та законодавство. Життя та здоров'я – найцінніше, що ми маємо. Генератори активно використовуються під час проведення рятувальних операцій. Надійні генератори Könner und Sohnen, як і мотопомпи, неодноразово допомагали та продовжують допомагати рятувальникам у їх нелегкій праці. Друзі, якщо ви знаєте і інші сфери використання генераторів, обов'язково напишіть про це у коментарях. Я впевнений, що це буде цікаво глядачам і, можливо, саме ваш досвід допоможе комусь у виборі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо ви цього ще не зробили. А також підпишіться на канал, щоб не пропустити оновлення. А я на цьому прощаюсь з вами. До зустрічі!